Під білим прапором та білою пов'язкою на руці командування АТО створило три гуманітарні коридори для біженців Донецька, Луганська і Горлівки. На територіях, підконтрольних українським силовикам, відкриті додаткові пункти для тимчасового перебування. Тим часом бойовики не припиняють терор мирного населення. Останні оперативні дані про події на Буремному Сході відстежувала Світлана Фечун.
Террористы обстрілюють будинки мирних мешканців, приховуючись українською символікою. У Горлівці сьогодні снарядами пошкоджені десять будинків. Напередодні в Петровському районі Донецька під обстрілами загинули шестеро місцевих жителів і ще десятеро поранені. Кілька приміщень зайнялися, пошкоджена місцева школа.
Тебе сто первая школа. Петровский район, город Донецк. Эта школа мне образование дала, любовь к родине.
У Дебальцевому та Луганську бойовики обстрілами частково зруйнували залізничні лікарні. У Луганську під снаряди потрапив дитячий садочок.
В детском саду никого нет, и так как сейчас в связи с военными действиями детей мы не принимаем.
У Луганську гуманітарна катастрофа. Немає води, зв'язку та електрики. У крамницях псуються останні запаси продуктів.
А это что тут майонез стоял с кетчупом, да? Рыба.
Крім того, через відсутність електрики переповнені трупами морги становлять загрозу екології, переймаються очільники області.
Тіла людей, які знаходяться в моргі, і якщо там немає світла, ми розуміємо, що з ними може бути. І також не всі тіла завозять до морга, деякі люди просто і обстріляні лежать на вулицях Луганська.
Натомість українські силовики обстрілюють Донецьк, Луганськ та Горлівку снарядами правди. В артилерійському снаряді замість вибухової начинки листівки з повідомленнями, як безпечно поїхати з міст підконтрольних терористам.
Артилеристами розраховується максимальна висота польоту, і на максимальній висоті відбувається підрив снаряду. Вишибний заряд виштовхує листівки, які відповідно до потоків повітря розлітаються над населеним пунктом.
Гуманітарними коридорами можна безпечно евакуюватися. З Донецька можна виїхати по Ленінському проспекту до окружної дороги, далі по трасі до Курахова. Для жителів Горлівки зазначений маршрут через проспект Леніна, вулицям Жукова, Вітчизняній до Дзержинська та Дружківки. Коридор для луганців через визволене селище Металіст до міста Щастя.
Місто заблоковано для терористів, для цивільного населення це блокування не стосується. Ми готові прийняти всіх людей, які е, побажали покинути місто.
За нормам міжнародного права, за двісті метрів ліворуч та праворуч зазначених трас терористи і військові мають припиняти вогонь з десятої до чотирнадцятої години щодня. Силовики рекомендують біженцям помічати транспорт білими полотнищами, а на руки пов'язувати білі пов'язки. Світлана Фечун, Донбас, Т С Н один плюс один.